Напередодні фіксувалося одразу декілька одиниць повітряних куль Російської Федерації з відбивачами. Якщо вам відомо щось з цього приводу, для чого ворог вдається до саме такої технології, наскільки я розумію, саме розвідки української території?
Абсолютно точно. І в продовження нашої розмови нагадаю, що саме система протиповітряної оборони ворогу не дає спокою і не дає досягти тих успіхів, які ставить перед ним військово-політичне керівництво країни. Нагадаю, що всі масовані ракетні атаки завершувались досить потужними результатами відпрацювання протиповітряної оборони. Навіть незважаючи на те, що були влучання, і влучання були досить критичні і по об'єктах критичної інфраструктури, і по житлових об'єктах, але все ж таки відсоток збиття дуже високий. На сьогодні ми фіксуємо, що наша протиповітряна оборона працює на рівні сімдесят три — вісімдесят п'ять відсотків ураження серед масованих таких ракетних атак. Якщо це навіть перевести просто в кошти, якими вимірюється вартість тих ракет, які запущені, і тих ракет, які не досягли своєї мети, це досить переконливо для ворога як критична неефективність таких атак. Ракет використовується багато, результат не задовільняє. Саме тому вони зараз посилюють повітряну розвідку і, зокрема, використання таких літальних агрегатів спрямоване на виманювання спрацювання нашої протиповітряної оборони.
Пані Наталю, і від розвідки з повітря до розвідки із землі. Чи були зафіксовані останніми днями плавзасоби та диверсійно-розвідувальні групи, які, можливо, хотіли переправитись на острови поблизу Херсону, тому що такі випадки були неодноразово?
З небес на землю.
Кілька днів, кілька днів тому ми досить результативно відпрацювали по островах, зокрема в дельті Дніпра, де були знищені і склад боєприпасів, які рашисти там собі облаштували, і спостережні пункти, за допомогою яких вони також збирають інформацію, чи не готові ми вже форсувати Дніпро і вирушати в активний наступ. Вони дійсно деморалізовані, вони нервуються і не можуть випрацювати для себе ту тактику, яка для них буде ефективною і, зокрема, переконає той персонал, той особовий склад, який знаходиться зараз на позиціях на лівобережжі, в наявності якихось більш-менш прозорих перспектив. Вони усвідомлюють, що вони заручники ситуації там, і не маючи повноцінного навіть особистого захисту на рівні бронежилет, каска, не маючи доброго озброєння, вони розуміють, що єдиний спосіб їм уберегти себе – копати глибше окопи. Тому такий морально-психологічний стан ворога не сприяє в тому числі і проведенню ось цих диверсійно-розвідувальних бросків, як то кажуть, кидків для проведення активних дій. Тому І наявність плавзасобів, здатних за цієї погоди витримати таку групу і перемістити її на острови, критично зменшується. Наша вогнева робота триває.